Увага всім, хто хоч раз, коли щось купляв на Оликс там AliExpress, там Taobao, неважливо, чи в TikTok Шопі, не От якщо ви купували коли щось, приготуйтесь, тепер ви будете платити податок на розмитнення. Ось така от нова історія в Україні. Значить, я розкажу, як це працює. Раніше, от Трамп таку історію в Америці зробив, як це почалось, пам'ятаєте, він вже там пошлі ввів. Я пам'ятаю замовив собі кросовки, вони стоїли якусь там певну суму. Неважливо, ну стоїли вони там щось. Потім я ще заплатив 40 доларів за доставку. Думаю, ладно, це Америка. Мені в Європу везуть там морями, океанами. Думаю, ладно, воно мені прийшло. Прийшов до мене тіп з ДХЛ, дав мені бумажку, каже, з вас податкове мито 124 долара. Я кажу, це за доставку. Вони кажуть, ні, це розмитнення цих кросовок, отак тепер коштує. І мені прийшлося за доставку 40 заплатити за самі кросовки і зверху заплатити 120 за розмитнення. Ясно, що в Україні не будуть аж такі там ціни, податки, бо там трошки інакше суми ціни і взагалі податкова ставка буде. Але сам факт, що тепер отак, при тому, які ціни взагалі? які зарплати в Українах, які пенсії, і які ціни на все. І ще й оцей Ну, Тобто видно, що в бюджеті дири величезні. Понакрали, і не ясно, чим закривати ті дири. Ну, а хто закриє? Звичайні люди, хай прижимаються, пробку вставляють собі в одне місце, терплять, і за, то, за їх рахунок бюджету буде закриті. Ну, перепрошую, але це прямо так воно і є. Тому купіть зараз, що вам треба, бо далі буде дорожче. До речі, за лінком шапці профіля допомагаємо зараз українцям отримувати нормальну а, європейську ЗП, там 2-3 тисячі вічно зелених. Отак можна, а не на оці ці копійки. Що держава дає? Все, зустрінемось в коментах і за посиланням там безкоштовно порозмовляємо з вами на ефірі.